Які міфи про будівництво найбільш поширені? То я навіть і не знаю, як це сказати. Та багато є різних анекдотів. <laughs> Починаючи від того, що рождений строїть не пить не може, всі чомусь думають, що будівельники там п'яні ходять, там, єлі ледь-ледь тягають ноги. Ні, це не так. Принаймні в нас. Давайте, я за інше говорити не буду. Я скажу про нашу компанію. У нас людей, які п'ють, на будівництві немає. Це досить небезпечна робота, це робота пов'язана з механізмами, робота на висоті. І тут, якщо людина буде вживати алкоголь, то це може дуже-дуже погано закінчитися. Міфи про те є, що на стройці все крадуть, е, скільки там з менеджером не торгуйся, у сторожа завжди дешевше. Це теж міф. Якщо правильно побудована система охорони, стоять камери, нормальні охоронці у вас на місці, ніякої, ніяких крадіжок у вас не буде, принаймні на дев'яносто дев'ять відсотків ви можете бути в цьому впевнені. Стосовно міфів, та я не знаю, багато є міфів, але ми більше, ми менше про міфи, ми, ми більш про реальність. Тому давайте не будемо говорити про міфи, а будемо говорити дійсно про будівництво, як все зробити швидко, якісно і, і, і в терміни. Тому замовляйте у нас роботи.